З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку.
Вже понад сотню робіт вишила своїми невтомними руками і добрим щирим люблячим серцем наша подільчанка Вероніка Паламарчук. Ця чудова жінка – мати двох прекрасних дітей, гарна дружина, господиня, а ще вона працює вихователькою в закладі дошкільної освіти номер вісім і при цьому встигає займатися творчістю, котра з першого погляду вражає своєю неперевершеністю. Перші її роботи з'явились ще в шкільні роки, це була дитяча творчість, а потім з плином часу почали з'являтися ікони, переважно вишиті бісером. Кожна нова з вірою в добро і щастя. Вероніка свято вірить, що коли вишиваєш ікону і про щось дуже мрієш, то обов'язково все здійсниться. Так сталося і цього разу. Коли вишивала ікону Святого Миколая, відчула, що невдовзі знову стане матір'ю, тепер уже хлопчика. Тому вишивання надає неабиякого значення.
Вишиванка, оберіг матері. Матері вишивали вишиванки своїм синам на війну, щоб вони знали, що мати поруч і їх оберігає.
Дійсно, вишиванка завжди була і залишається оберегом людини від усього лихого. А ще це святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і зв'язок багатьох поколінь, котрий не переривається віками.
І мають вони свої сорочечки, синочок і донечка?
Так, мають. І сорочки, і ікони зробила, і метрики для них зробила. Все стараюся своїми руками, що можу, виходить, те й роблю.
А виходить дуже гарно. Якщо чесно, то особливим попитом серед подільчан користуються її метрики. Вони досить різні, всі не схожі між собою, оригінальні. Приємно, що кожна з них займе своє особливе місце в домівці, адже завжди нагадуватиме про найщасливіші хвилини життя. І, як жартує Вероніка, це ще і неабияка шпаргалка.
Це велика шпаргалка для татусів, щоб завжди пам'ятали, з яким ростом і вагою народилась їхня дитина.
Що стосується ікон, то вишила вона їх уже багато. Наступною, як поділилась з нами, буде Тайна вечеря. Та створюючи кожну нову ікону, пришиваючи намистинку до намистинки, вона читає молитву, бо, як і усі християни, свято вірить в Бога.
Головне вірити серцем, душею, молитися, і все буде добре.
Коли наступить ота довгоочікувана наша перемога, як ви її відтворите в своїх вишиванках?
Є ікона «Оберіг дому». От, мабуть, коли буде перемога, я її зроблю.
О, щоб е, наша Матір Божа оберігала нашу всю країну, це наша домівка, щоб ніколи більше не було війни, щоб наші діти, е, внуки і всі, ну, щоб ніхто не знав, що таке війна.
Про це мріють усі, але у творчих людей є ще така гарна можливість втілити це в своїх роботах. Тож бажаємо пані Вероніці, аби і надалі їй вистачало часу і на сім'ю, і на творчість, аби з'явилося ще багато нових цікавих робіт, котрі зігріватимуть душу і серце і надихатимуть на безмежну віру в невичерпну творчість нескореного, непереможного українського народу, в котрого в вишитті уже закодовано щастя і благополуччя всіх віків і поколінь. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.